Через збройну агресію Росії проти України значна частина громадян вимушено покинули свої домівки та в пошуках прихистку виїхали за кордон. У відповідь на наш інформаційний запит Департамент консульської служби повідомив, що за даними закордонних дипломатичних установ, всього за межами України станом на травень 2024 року перебуває близько 7,6 мільйонів громадян України. Ну а в медіапросторі все частіше з'являється інформація про бажання українців припинити українське чи набути іноземне громадянство. Наприклад, народний депутат Микола Княжицький у ефірі програми «Говорить Великий Львів» заявив, що наразі лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства.
Ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів.
Але чи дійсно це так, що сотні тисяч українців хочуть відмовитись від громадянства? Та чи так легко зробити це? Ми вирішили дослідити це питання та про результати розповімо прямо зараз. Тож натисніть на підписку, ставте лайк під цим відео, а ми починаємо. У відповідь на запит до Міністерства закордонних справ нам повідомили, що з 24 лютого 2022 року станом на вересень 2024 до закордонних дипломатичних установ України звернулись 928 осіб з клопотанням про вихід з громадянства. Після 24 лютого заяви на вихід з громадянства подали 464 українці, у 2023 – 208, а у 2024 станом на середину вересня 256 осіб. Найбільше заяв подано до Генерального консульства у Мюнхені 190, Дюссельдорфі 167 та до посольства України у Австрії 99. Як бачимо, про сотні тисяч заяв українців про вихід з громадянства говорити не доводиться. А тепер давайте розберемо, чи так вже просто відмовитись від громадянства та які цьому будуть наслідки. У статті 17 Закону про громадянство України визначені три підстави його припинення: внаслідок виходу, внаслідок втрати та за підставами, передбаченими міжнародними договорами. Варто зауважити, що вихід з громадянства України допускається, якщо особа набула громадянство іншої держави або отримала документ, виданий уповноваженими органами іншої держави, про те, що громадянин України набуде її громадянство, якщо вийде з громадянства України.
Утім, є випадки, коли вихід із громадянства України не допускається, зокрема, якщо особі в Україні повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення або стосовно якої в Україні є обвинувальний вирок суду, що набрав законної сили і підлягає виконанню. Також існують деякі особливості виходу з громадянства дітей, вони викладені у статті 18 цього ж закону. Наприклад, у ній передбачено умови, коли діти можуть вийти з громадянства за клопотанням батьків або усиновлювачів. При цьому вихід дітей віком від 14 до 18 років із громадянства України може відбуватися лише за їхньою згодою. Варто підкреслити, що подання клопотання не призводить до автоматичного припинення громадянства. Таке припинення відбувається лише після видання відповідного указу Президента України. Тому, якщо ви подали клопотання про вихід із громадянства і указ ще не виданий, ви користуєтесь всіма правами і несете усі обов'язки, як і інші українці. Також потрібно врахувати, що на кількість охочих вийти з громадянства безпосередньо впливає законодавство іноземної держави, для набуття громадянства якого може вимагатись припинення наявного громадянства України. Водночас, наявність громадянства України не завжди буде перешкодою для встановлення правових зв'язків з іноземною державою. Виходячи із законодавчого розуміння принципу єдиного громадянства, за відсутності указу президента про припинення громадянства України, навіть набувши громадянство іноземної країни, особа для нашої держави вважатиметься винятково громадянином України, а отже, користуватиметься усіма правами та обов'язками, які характерні для громадян України, в тому числі матиме право брати участь у виборах. Певні зміни щодо припинення громадянства запропоновані в поданому президентом законопроекті про порядок набуття та припинення громадянства України, який у медіа часто називають законопроектом про множинне громадянство. У зв'язку з цим для оцінки перспектив набуття іноземного громадянства та припинення громадянства України ОПОРА планує й далі досліджувати законодавство тих країн, де перебуває найбільше українців, а також вивчати вітчизняні законодавчі ініціативи, покликані повернути українців додому та запобігти масовому виходу з українського громадянства. А щоб не пропустити відео на цю тему, обов'язково підпишіться на канал «Говорить ОПОРА», вподобайте це відео, ну і про коментарі також не забувайте, адже це допомагає у просуванні наших відео. Побачимось!